В Україні виросло покоління дітей, які не пам'ятають життя без війни, без постійних тривог і обстрілів. І це вже не тимчасовий стрес, а фон дитинства, який впливає і на нервову систему, і на навчання, і на стосунки, на формування особистості загалом. Що ми, дорослі, можемо зробити, аби діти не лишилися сам на сам з війною всередині? Як допомогти? Про це говоримо з психологинею платформи SafeWomenHub Анастасією Чернявською. Пані Анастасія, вітаю вас.
Я вас вітаю, добрий день.
Здравствуйте. От що сильніше вражає психіку дитини? От самі обстріли чи постійне очікування цієї небезпеки? Як це виглядає у різному віці? Які реакції ви бачите зараз найчастіше у дітей? І які сигнали дітей ми, батьки, часто не помічаємо? Можливо, це зміни у сні, замкнутість чи, можливо, навіть прояви якоїсь агресії?
Дякую за запитання, дуже гарне питання. Ну, насправді б'є по психіці дітей і те, і інше. Якщо ми кажемо про обстріли, це потенційна травматична подія, яка так само має свої наслідки у майбутньому на психіку дитини. Якщо ми кажемо, що це постійне очікування, то це перенавантаження нервової системи, там може бути багато тривоги, і це, безумовно, не є таким позитивним впливом для зростання дитини і для її психічного здоров'я. Визначити на 100%, що є найбільш негативним, має вплив, ну, досить так складно сказати, тому що все залежить індивідуально від кожної окремої дитини. Якщо казати про те, як це може впливати, ті події, в яких сьогодні проживають наші діти, на їх психіку, то ми можемо умовно так поділити на три категорії за віком дітей, тому що в кожному віці будуть свої прояви і реакції на стрес, вони будуть трохи відрізнятись. Якщо ми, наприклад, візьмемо до уваги від народження до 5 років, приблизно цей вік, то тут будуть, наприклад, такі можуть бути регрес у дитини у мові, у якихось звичках, яких вона вже має, у самостійності. Їй може бути дуже складно відпускати від себе дорослого. Це може бути батьки або опікуни, це ті люди, хто знаходяться поряд з дитиною найчастіше. Можуть бути часті істерики у дитини також як такий прояв на гострий стрес, на ті події, які вона проживає. Вона може у грі відтворювати якісь такі події травматичні, які вона проживала і з якими вона стикалася. Якщо ми візьмемо, наприклад, до уваги вже вік від 6 років до 11, там будуть трошки інші, можуть виглядати по-іншому такі прояви, на які варто звертати увагу сьогодні батькам. І це може бути, наприклад, така, знаєте, опозиційність дитини або дратівливість. Це можуть бути порушення сну і харчування, яке характерне для дітей, в принципі, і в віці від народження до 5, і від 6 до 11. Це такий симптом, який може бути в двох випадках. Це може бути ночні там жахіття, порушення сну, наприклад, важко засинати дитині, може тривожність за близьких людей. Для цього віку характерні найбільш такі прояви.
Пані Анастасія, Пані Анастасія, а в нас обмаль часу, і я сподіваюся, що встигну задати ще принаймні два запитання.
Якщо ми вже говоримо про...
Скажіть, будь ласка, от які це може мати наслідки через 5-10 років, можливо, навіть трошки пізніше, ну коли оці сьогоднішні діти стануть дорослими і творитимуть вже майбутнє України?
Якщо ми говоримо про довготривалі наслідки, зараз саме йдеться про них, коли ми беремо період від, наприклад, як ви сказали, 5 до 10 років, да, то все буде залежати ще і від таких факторів про регулярність та інтенсивність тих подій, які проживають зараз діти. Якщо дитина проживає в містах, наближених до бойових дій, і частіше стикається з потенційно травматичними подіями, то вірогідність того, що в майбутньому ці наслідки будуть більш інтенсивними, ризик зростає. <clears throat> І <clears throat> вибачаюсь, ми всі маємо в своєму житті потенційно травматичні події. Ми мали їх до війни, і діти стикаються з ними зараз, і дорослі так само. Завжди залежить від того, як ця подія буде відгукуватися в майбутньому, від таких кроків, як людина і дитина себе відновлює після цієї події. Для дитини дуже важливий контакт з безпечним дорослим поряд з нею після події, яка відбулася для неї складна. Рутина, тобто мають залишатися речі сталими, це розпорядок дня, який вона має витримувати. І так само, якщо є потреба на сьогоднішній день звертатися до фахівців з психічного здоров'я. Наприклад, якщо дорослі помічають зміни у поведінці або у емоційному стані дитини, звертатися до психолога.
Пані Анастасія, зрозуміло.
І ці кроки.
Дякую вам. Вибачте, будь ласка, мусимо зупинитися, тому що маємо обмежений час. Про те, як війна впливає на дітей, говорили з Анастасією Чернявською, психологиною платформи SafeWomenHub.